Е, Мене звати Божко Валерій, я головний агроном та фермерського господарства «СВІТОВІТ АГРО». Е, Працюю вже агрономом більше десяти років. Е, В цьому господарстві працюю не так давно, але вже е, в цьому господарстві вирощував продукцію Lidea. Ми постійно шукаємо якби ті гібриди, які більше підходять до нашого регіону, і е, Lidea в цьому якби нас задовольняє. Тобто ми сіємо різні гібриди і також Lidea. Е, насамперед ми боремось за вологу, тобто ми не можемо сіяти пізніше тих сроків, які у нас положені, але гібриди Lidea також, вони є дуже, ну, по часу дуже швидкі, тобто там сто два — сто п'ять днів, такі як там Ізіда, так, і вони нас задовільняють. Тобто, коли ми вже не встигаємо, це пізні сроки, вона дуже себе гарно зарекомендувала на пізніх сроках, тобто і, і вбираємо її на майже саму там першу. першу. Ізіда, чому цей гібрид, він, <laughs> я думаю, насамперед унікальний, тому що він короткорослий, невисока рослина, там півтора метра, ну, навіть менше, да. От по цьому року він десь виріс у нас, мабуть, метр тридцять. А, але у нього була <clears throat> шляпка соняшнику дуже непогана, десь двадцять один — двадцять чотири сантиметра. І це, ну, насамперед для збіру врожаю намного легше. Тобто пожнивних остатків буде менше на полі залишатися, а при тому самому врожайності, як і інші високорослі гібриди. Урожайність в середню по цьому році по Ізіді, допустим, це було десь біля двадцяти центнерів. Господарству, тобто по всім, і по конкурентам, і по людей десь приблизно двадцять один центнер. Тобто савана, допустим, дала вона вже десь порядка двадцяти шести центнерів.
Мгм, мгм.
Ну, там були сроки посіву інші, і вона була в інших, якби, в іншому регіоні, тобто там дощі були менше.
Перша посухостійкість, друга, е, як е, гібрид реагує на е, стресові ситуації, такі ж вологі, тобто е, як, як він стійкий, наскільки він стійкий до хвороб. Е, Це теж е, не, немаловажно. Е, Ну і о, такі як показники, як олійність, те- теж нас е, якби цікавлять, тому що олійність це, це кошти для господарства. Чим більше, тим, тим краще. Е, Тобто, е, ну і, і срок вегетації це, це теж, тому що е, ці гібриди, всі гібриди беруться під определенні е, дільниці поля. Е, і для того ці поля будуть засіватися в определенний срок. Тобто спочатку ми висіваємо з длинним періодом, о, заканчуємо з коротким періодом. По цьому року а, всі гібриди наші показали дуже гарний результат по олійності до п'ятдесяти шести відсотків.
Мгм.
Тобто <clears throat> по Lidea там десь п'ятдесят чотири в середньому по, по, по всім гібридам.
Мгм.
Тобто, звісно, олійність це немаловажно. Е, Гарні семена, е, добрий е, результат, якби, і то- тобто ми можемо сказати, якщо ми с- е, садимо семена, е, саджаємо сі- семена лі- насіння лідея, то ми обов'язково получимо гарний результат. Е, Тобто ціна, ціна якість.